На позачерговому засіданні 19-ї сесії міської ради депутати ухвалили рішення про присвоєння звання 12 захисникам «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно. Друге питання бюджетне. Обранці заслухали звіт про виконання бюджету громади на 2022 рік.
Ми забезпечили виконання бюджету громади, незважаючи на військовий стан, навіть досягнуто перевиконання тих планових показників, які були передбачені, в повному об'ємі профінансована заробітна плата, енергоносії, немає жодної заборгованості, і далі фінансування відбувається в тих межах, наскільки там дозволяє військове законодавство.
Також під час сесії депутати внесли зміни до ряду програм, які діють у нашому місті. Зокрема, це програма здоров'я тернополян, програма захисту населення, а також програма «Турбота». Депутати Тернопільської міської ради підтримали внесення доповнення до правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади.
Чітко передбачено вимоги до забудівників стосовно облаштування загородження, стосовно безпеки, стосовно дотримання благоустрою, чистоти, вивісок, які мають бути зроблені. Від сьогоднішнього дня це вступає в дію, і тепер же як правоохоронці, так і підрозділи муніципальної інспекції зможуть забезпечити контроль за дотриманням цих вимог.
Окрім цього, депутати ухвалили рішення про поновлення договорів оренди землі фізичним та юридичним особам у Тернопільській міській територіальній громаді і про зведення житла для внутрішньо переміщених осіб у нашому місті.